Уявімо на мить світ без гаманців. Світ, де гроші – це не папірці і не монети, а просто інформація. Звучить, наче якась фантастика. А насправді ми вже давно в ньому живемо. Сьогодні якраз і розберемося, як технології перетворили наші смартфони на повноцінні банки і що все це означає для кожного з нас. От серйозно, спробуйте пригадати свій сьогоднішній день. Ранкова кава, проїзд у транспорті, якесь замовлення онлайн, скільки разів довелося діставати саме готівку? Якщо відповідь жодного, що ж, ви точно не одні. Готівка просто на очах стає пережитком минулого, і зараз ми з'ясуємо, чому цей процес вже не зупинити. Так у чому ж справа? Чому весь світ так впевнено відмовляється від готівки? І це, знаєте, зовсім не про моду. За цим стоять три дуже потужні переваги, які фундаментально змінюють правила гри. По суті, все зводиться до трьох речей, які ми бачимо на екрані. Це швидкість, економія і прозорість. Платежі проходять миттєво, комісії стають все меншими, а головне, кожна операція залишає цифровий слід. Це не тільки допомагає контролювати власні витрати, але й робить усю економіку, ну, скажімо так, набагато прозорішою.
А тепер давайте зробимо невеличку подорож у часі, в епоху до смартфонів. Пам'ятаєте, як тоді доводилося керувати грошима? Це ж була абсолютно інша історія.
Потрібно було переказати гроші? Ну, будь ласка, відпрошуйтеся з роботи, щоб встигнути у відділення і постояти в черзі. Потрібна готівка пізно ввечері? Залишалося тільки сподіватися, що найближчий банкомат взагалі працює і в ньому ще є гроші. Наші фінанси були буквально замкнені в стінах банку, який працював за суворим графіком.
А потім сталася революція. Така, знаєте, тиха, майже непомітна, але неймовірно потужна. Інтернет і смартфони просто взяли і зруйнували стіни банків, випустивши наші гроші на волю.
Просто подивіться на цей слайд. Ось так, по суті, виглядає фінансова свобода. Перевірити баланс о 3-й ночі – легко. Оплатити комуналку стоячи в заторі – та жодних проблем. Наш банк тепер завжди з нами, 24/7, прямо у нас в кишені.
І що найцікавіше, це не просто зручно, а й дуже часто вигідно. Як тут підкреслено, мобільний банкінг нерідко є найдешевшим способом переказати гроші, а в багатьох випадках комісія взагалі відсутня.
Гаразд, з переказами наче розібралися. А як щодо щоденних покупок? Давайте подивимося, які саме технології дбають про безпеку наших платежів у магазинах та в інтернеті.
Ось ці пристрої – це без перебільшення справжні герої безготівкового світу. ПОС-термінали – це саме та технологія, яка дозволяє нам розраховуватися карткою будь-де, від гігантського супермаркету до крихітної кав'ярні за рогом. Сам процес геніально простий. Термінал зчитує картку, іноді просить ввести пін-код і все, платіж пройшов швидко, зручно і, що важливо, безпечно.
А оця вся магія безконтактної оплати – це технологія під назвою NFC. Саме вона дозволяє нам платити простим дотиком картки чи смартфона. Цікаво, що для дрібних покупок часто навіть пін-код не потрібен, що робить процес ще швидшим, ніж діставати готівку з гаманця.
Добре, з покупками в магазинах все зрозуміло. Але як щодо онлайн-шопінгу? Що захищає дані нашої картки, коли ми вводимо їх прямо на сайті? І отут у гру вступає така річ, як 3D Secure. Це, по суті, додатковий замок на ваших грошах. Ви вводите дані картки, система миттєво перекидає вас на захищену сторінку вашого банку, і ви підтверджуєте платіж унікальним кодом з СМС. Це простий, але дуже надійний спосіб переконатися, що платить саме власник картки, а не хтось інший.
Ну і, звісно, мобільні гаманці Apple Pay, Google Pay та інші. Це коли ваш смартфон, по суті, стає вашою карткою. І це не просто зручно, а й надзвичайно безпечно, адже дані вашої справжньої картки в процесі оплати ніколи не передаються продавцю.
Всі ці технології – мобільний банкінг, NFC, 3D Secure – вони не існують самі по собі. Вони є частиною однієї величезної індустрії, яка називається фінтех. І саме вона просто зараз будує майбутнє наших фінансів.
І фінтех – це не лише про традиційні банки. Існують ще й так звані системи електронних грошей. Це, по суті, цифрові гаманці, які не прив'язані до конкретного банку і дозволяють робити миттєві перекази. Яскравий приклад – система М-Песа в Кенії, яка стала справжнім банком для мільйонів людей, у яких ніколи в житті не було банківського рахунку.
І от усе це разом, від мобільного банку до електронних гаманців, називається одним ємним словом «фінтех». Це справжній вибух, точка, де фінанси зустрічаються з технологіями. І головна місія фінтеху – зламати стару неповоротку банківську систему і зробити гроші простими, швидкими та доступними абсолютно для всіх.
Цей всесвіт фінтеху просто величезний, але щоб краще його зрозуміти, давайте подивимось на чотири ключові сфери, де відбуваються найцікавіші зміни.
По-перше, це, звісно, мобільні рішення. Це, власне, все те, що перетворює наш смартфон на такий собі фінансовий пульт керування від банківських додатків до цифрових гаманців. Можна сказати, це фундамент сучасного фінтеху.
По-друге, це самі платежі. Це, по суті, двигун фінтеху. Сюди входять усі технології, які дозволяють грошам рухатися легко і безперешкодно, чи то під час покупки в інтернеті, чи то при оплаті в кафе, чи при миттєвому переказі. Третій важливий напрям – це аналітика. І якщо платежі – це двигун, то аналітика – це мозок фінтеху. Це ті самі розумні інструменти, які аналізують наші витрати, показують, куди йдуть гроші, і допомагають нам приймати кращі фінансові рішення.
І нарешті четвертий напрям – кредитування та інвестиції. Фінтех-платформи руйнують монополію банків на видачу кредитів та відкривають світ інвестицій для звичайних людей, буквально прямо з їхніх смартфонів.
Безготівкова революція – це вже не майбутнє, вона вже відбулася. І це, очевидно, лише початок. Якщо за останні 10 років ми пройшли шлях від черги в банку до банку в кишені, то що ж нас чекає в наступні 10? Можливо, скоро зникне не лише готівка, а й самі пластикові картки. І що тоді прийде їм на зміну? Цікаво, правда? Подумайте про це.